Про зомбування людської свідомості у будь-якій ситуації потрібно аналізувати, кому це вигідно, і тоді стає зрозуміло, хто за цим стоїть і навіщо. Стосовно Володимира Путіна, на моє особисте бачення, його земний шлях було перервано насильницьким способом років з двадцять тому, і влада була захоплена російськими спецслужбами на чолі з Миколкою Патрушевим, Бортником та деякими іншими. Дуже зручно керувати країною, показуючи кукли а-ля Путін, які, до речі, не схожі не те, що на Путіна, а навіть одна кукла на попередню. Так можна воювати з ким завгодно і скільки завгодно, бо ці вбивці впевнені, що особисто для них відповідальність не настане, бо всьому для всіх винен неіснуючий Путін. Не можна подолати та знищити того, кого нема в апріорі багато років. І доки всі вірять в безсмертного Путіна, війна буде й надалі продовжуватись.